Всем привет, ребята! Ви на каналі Мир Животных, і сьогодні я покажу, як зробити своїми руками мурав'їну ферму. Для цього нам треба отаке стеклышко, наногубка і отака досточка, яку я сам зробив своїми руками із фанери. Зараз я замісю гіпс і покажу вам. Так, ось у мене так виходить поки що. Ось гіпс, ось ця фанерова коробка. Сейчас надо добавить у гіпс води і залити ту оцю штучку. Коробочку буду її називати. Сажик мені тут допомагає. Так, залив я води ось. Перемішую. Все. Надо перемішувати. Сейчас я покажу, до якої степені, щоб було. Можна ще додати води, в принципі. І потім, щоб вийшло так. Така однородна маса. Зараз оце чудо треба буде залити у цю коробочку. Зараз я достану паличку, яку я перемішував. Оцю. І зараз буду заливати. Так, сточу її. Так, можна її положити. Тепер беру оцей лоток із гіпсом і починаю заливати. Но мені що-то неудобно, я, наверное, поки що ненадовго виключу камеру, бо в мене що-то не виходить. Якщо у вас не виходить так, то можете ще допомогти цією паличкою. Но мені одною рукою неудобно. Ладно, зараз я виключу камеру і покажу вам. Ось у мене тепер я отак залив і поставив собі на кришу на сонце. І після цього я вирізав уже ходи. Тут можна придумати все самому. Потім поставив оцю губку. А тепер за бажанням можна буде покрасити. Потім приклеїти оце невелике стекло. І я ще покрашу і покажу вам, як у мене вийшло. Ось так поки що заповнить результат. Воно не прям ідеальне, но в принципі непогано покрасив. А там отут така дирка. І зараз мені ще треба буде приклеїти це стекло. Зараз я вам покажу. Ну все, в принципі, я приклеїв.
І хорошо все. І тепер треба зробити ще арену, щоб мурав'ї там могли лазити. Ось так я під'єднав оцю шлангочку. І тепер показую, як я зробив цю арену. Я не показував, як точніше робити, але сложного там нічого нема. Обичний такий лоток. Тепер я увлажню і заселю мурав'їв, яких я сам знайшов. Тільки треба желательно потовще зробити дирку для шприца. Все так. Поставив я телефон і заливаю. О, звісно, там трошки протіка, але то не сильно критично. І, в принципі, нормально. Все получилося. Ну, а тепер я покажу своїх мурав'їв. Ось вони. Їх там ще не багато, але вже можна заселяти. Арена вона не сильно велика. Но я буду заселяти оцих, бо їх тут побільше. Ось, я їх сам уловив. Ось вони так виглядять. Зараз буду пробувати заселяти. Як вони заселилися, я покажу в слідуючому із своїх відео про мурав'їв. Ну, а тепер показую, що вийшло. Ось така арена, ось така самі ходи і ферма. В принципі, мені понравилось. Якщо хочете, можете робити і ставте лайки, і підписуйтесь на канал. І всім удачі, і всім пока.